Інформацією нашого іншого інсайдера, шахрайські кол-центри часто маскуються під легальні компанії. Наприклад, один з офісів, в який хотів влаштуватися чоловік, представився як WebiLab, відома ай ті-компанія з гарною репутацією. Рекрутер, що проводив співбесіду, казав, що шукає медіабаєра, але вже за кілька хвилин стало зрозуміло, це не маркетинг, а звичайний кол-центр. Наш інсайдер відмовився від роботи і одразу написав до WebiLab, щоб перевірити, чи справді вони набирають людей через цей офіс. Відповідь виявилася красномовною. У компанії все заперечили і заявили, що не мають жодного стосунку до кол-центрів.
Добрий день! Дякую, що написали і уточнили цю інформацію. Хочу одразу зазначити, що наша компанія жодним чином не пов'язана з Роарком, і ми не входимо з ними до спільного холдингу. Ми також не уповноважували жодних сторонніх осіб чи компаній представляти нас у питаннях працевлаштування чи консалтингу в сфері інвестицій. Якщо хтось посилається на нашу назву чи партнерство під час спілкування, це некоректна інформація. Радимо бути обачними та перевіряти подібні дані напряму у нас. Якщо маєте ще запитання, сміливо звертайтеся. Гарного вам дня!